Знаєте, я тут помітила за собою одну дуже характерну річ як читачка. Я обожнюю розпочинати книжкові цикли. Нові персонажі, нові світи та й взагалі перші книжки в циклах для мене це завжди якась магія. А от із завершенням циклів стосунки у мене, м'яко кажучи, складні. Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. На моїх зимових канікулах я вирішила трошки покопатися у моєму читацькому минулому і порахувати, скільки всього циклів у мене зараз розпочато, скільки я завершила і скільки я закинула. Для цього я використала таблицю, яку в свою чергу створила інша книжкова блогерка, і її відео, де вона розповідає про цю таблицю, я залишаю в описі під своїм відео. Можливо, комусь це також сподобається і ви захочете використати цю таблицю. Вона є у вільному доступі. Так от, повертаємося до моїх цифр. Я порахувала із дві тисячі двадцять другого року, які книжки я читала, тобто я вносила всі прочитані книжки в цю таблицю, і вона мені автоматично порахувала, скільки всього циклів я маю розпочато. шістдесят шість. шістдесят шість. Я не очікувала побачити таку цифру. Я думала, ну може тридцять, максимум тридцять п'ять, але шістдесят шість. І це лише із дві тисячі двадцять другого року. Ну, там, звісно, не так багато циклів я розпочала раніше, але тим не менш, ту ж Дюну я розпочинала раніше. Відьмака, окей, я його завершила, але, ну, можна вже вважати із цим приквелом, що і не завершила. Е, також там пісні льоду й полум'я, наприклад, в цій статистиці немає. Але це не дуже погоду робить. Все одно шістдесят шість розпочатих циклів – це просто пф, неймовірно. Також, звісно, я порахувала, скільки циклів я завершила, їх сімнадцять, і закинула я двадцять дев'ять. Непогано, це означає, що я маю силу волі, і якщо мені не подобається цикл, якщо не подобається та чи інша серія, я її закидаю. Але завершила лише сімнадцять порівняно із розпочатими шістдесят шістьма циклами. Знову ж таки, у мене просто не вкладається це все в голові. Порахувавши це все, я побачила наступне. Не дивлячись на те, що у мене є певна кількість циклів, які я закинула, я все-таки не та читачка, яка ось так з легкістю відпускає історії. Я постійно думаю, та нехай, я пам'ятаю, що я розпочинала цей цикл, але дочитаю колись. Я все відкладаю на потім. А коли те потім буде, взагалі не зрозуміло, тому що з'являються десятки інших історій, які я хочу читати, з'являються ще цикли, які я розпочинаю. І ось так виходить, що уже дуже багато років за мною тягнуться дуже цікаві цикли, які я просто не завершую. До речі, друзі, у сьогоднішньому відео я не буду зупинятися абсолютно на кожному, кожному книжковому циклі чи серії, які я читала, чи які я завершила, але я обов'язково додам вам цю таблицю. На екрані ви можете побачити, що білим кольором виділено ті цикли, які зараз ідуть активно. Далі фіолетовим виділені ті книжкові цикли, які я завершила, і сірі – то закинуті цикли.
Тобто цього року я буду відштовхуватися від е, білого кольору саме ось в цій таблиці, адже саме цього року я спробую бути більш свідомою в плані читання книжкових циклів та різноманітних серій. Тому я вирішила ось так за допомогою цього відео зафіксувати, які цикли я планую дочитати цього року. Там, скоріше за все, залишилася одна книжка, максимум дві. Також цикли, які я планую продовжити читати далі, тобто я десь там на середині знаходжуся. Ну і також це була б не я, якби я не хотіла додати ще якихось книжкових циклів, які я дуже-дуже хочу розпочати читати цього року. Друзі, давайте розпочинати, бо вступ вийшов дуже довгим, але я розумію, що інакше я не могла. Мені треба було пояснити, що та як, і показати цю таблицю. Можливо, когось також вона зацікавить. У мене тут зараз є три стопки книжок. В першу чергу давайте з вами подивимося на ті книжки, на ті книжкові цикли, які я хочу завершити найближчим часом. І так, їх не так багато, до речі. Сьогодні я часто використовую слова книжкові цикли, книжкові серії, але у мене тут будуть і дилогії, і трилогії, звісно. Однак все це я називаю книжкові цикли, тому що так порахувала мені табличка. Тому перша книжка, яку я вам зараз покажу, це друга частина дилогії. Через те, що перша частина мене не вразила, я і не прочитала другу частину відразу, хоча я її навіть передзамовляла, тому що на цю дилогію я бачила просто такі прекрасні відгуки. Більшості вона дуже подобається, а мені, на жаль, не зайшла. Отож, тут у мене Ребека Росс та друга частина «Листів зачарування», так називається дилогія, а сама книжка «Жорстокі обітниці». Бо у деяких відео я говорила, що дуже хочу, щоб ця книжка дала відповіді на певні запитання, але багато хто мені написав, що, на жаль, я не отримаю відповіді от саме на ті запитання, які я мала до першої частини. Чесно кажучи, я би дуже хотіла прочитати цю книжку якомога скоріше, щоб розуміти, чи варто мені залишати цю дилогію на поличках, чи, можливо, її краще комусь подарувати, заанхолити, бо я, ну, якщо ця книжка буде такою ж, як і перша, скоріш за все, навіть в жодні добірки там не буду додавати. Адже інколи я тримаю книжки на поличках, навіть якщо вони мені не дуже сподобалися і я розумію, що я, ну, не буду їх перечитувати, я їх все одно тримаю для різноманітних відео, адже вони такі, що я можу рекомендувати, але тут поки що не знаю, це, ну, настільки не моє, що навряд чи я кудись навіть в відео буду їх додавати. Якось так. Тому найближчим часом на прочитання. Далі я показую вам другу частину тетралогії, тобто всього чотири книжки. Чому я саме тут її вам показую, що я хочу завершити? Тому що я впевнена, я це зроблю. Тут Джон Гвін та його тетралогія під назвою The Faithful and the Fallen. І друга книжка називається Valor. Чому я впевнена, що я завершу ці чотири книжки вже найближчим часом? Та тому, що ми читаємо їх разом із моїм книжковим клубом англійською.
І тому я впевнена, що ми з дівчатами просто одна одній допомагаємо просуватися по історії. Ну і тут ми вже перевалили за середину, так, трошки перевалили за середину. Е, у мене дуже дивні стосунки із цією взагалі серією, тому що мені і подобається з одного боку, і це не щось таке вау, що мені просто е, зносить дах. Це дуже круте, дуже добре написане фентезі, але от я не відчуваю такого шаленого зв'язку із книжками. І, мабуть, через те я і не кажу, що це дахозносні історії. Це просто дуже-дуже добре написані, серйозні книжки, та й на тому все. Е, історія мені подобається, але разом з тим це не та історія, яка мені ночами сниться. Ні. Е, якось так. Тому будемо читати і обговорювати. Далі. Далі я показую вам, е, виходить другу частину детективного циклу про Арона Фока. І у мене тут «Сила природи», авторка Джейн Гарпер. Я читала і «Посуху», і «Заблудлого» у Джейн Гарпер. І от «Сила природи» – це друга частина, виходить про федерального агента в Австралії Арона Фока. Цю книжку, до речі, я вже колись розпочинала читати, а точніше, правильно сказати, слухати, бо вона в мене є в абуці. І щось мені тоді не пішло. Може, настрій був не той, чи е, не знаю що, але буду точно повертатися і повертатимуся уже найближчим часом. До речі, є ще й третя частина, але щось третьої частини українською немає. І враховуючи те, наскільки давно вже вийшла третя і наскільки давно вийшли ці, я не впевнена, що ми побачимо третю частину у видавництві Нора Друк, але побачимо. Може, може я чогось не знаю, може вони ось-ось готують вихід. Так, ну і, мабуть, остання книжка, яку я от точно хочу прочитати найближчим часом, мені вже смішно просто. Я просто раніше постійно її додавала в всі плани і так і не читала. І тому я вже вирішила, ні, це курям на сміх, я не буду взагалі більше ніде світити цією історією, прочитаю, так прочитаю. І це третя частина Сари Джей Маас трилогії під назвою «Місто півмісяця». Як бачите, я вже навіть тут за середину історії перевалила і пам'ятаю, що на Кіндлі я купила собі її для того, щоб читати в електронці, там перед сном якось просто вже дочитати і завершити. Але ні, ні, я до сих пір не продовжила її читання, не завершила цю історію, тому що вона просто максимально нудна. Вона не цікава, не дивлячись на те, що саме в цій книзі ми чітко бачимо ось цей е, мультивсесвіт, який створила Сара Маас, виявляється. Але ні, воно мені не йде, та й все. Але дуже хочу завершити та вже і просто поставити крапку, е, повертатися хіба до першої частини, бо перша мені надзвичайно подобається. Це поки що моя улюблена книжка у Сари Маас. Але ця, Її всі так довго чекали. Вона вже навіть українською вийшла, а я все ніяк її не доб'ю. От такі справи. Підглядаю у свої записи і побачила, що є ще одна книжкова серія, яку я точно хочу завершити найближчим часом. Це Елсі Силвер та серія її ковбойських любовних романів під назвою Rose Hill. Там мені залишається одна остання книжка під назвою Wild Card. І не дивлячись на те, що три перші частини я оцінила, здається, всі на три з половиною, ось на цю книжку я ставлю дуже багато, тому що тут всі ті тропи, які мені подобаються. От коли мені захочеться прочитати якийсь хороший ковбойський любовний роман, я прочитаю Wild Card і закрию просто цю серію вже. І все. Тоді у мене виходить у Елсі непрочитаним є лише цикл найперший, який вона писала. Але я, чесно кажучи, і не дуже хочу поки що до нього повертатися, а от Wild Card залюбки прочитаю. Таким чином, п'ять циклів, п'ять книжкових серій, які я дуже-дуже хочу завершити ось саме найближчим часом. Рухаємося з вами далі і зараз покажу вам ті книжкові цикли, які я планую продовжити читати цього року. Я дивлюся на речі реалістично і тому я розумію, що ці книжкові цикли я не завершу у дві тисячі двадцять шостому. Як би мені того не хотілося, хоч би одну книжку із цих циклів прочитати, і то було би дуже добре. Хоча тут є деякі, які, можливо, теоретично і можна було б завершити, але я знаю себе, скоріше за все, такого не станеться. Отож, давайте про все по черзі. Дуже хочу продовжити читати сагу «Червоне повстання». Тут у мене друга частина, яка називається «Золотий син», і третя частина під назвою, ну, «Вранішня зоря», мабуть, так буде переклад. Я знаю, що це дві дуже цікаві частини, дуже динамічні, дуже драматичні. Показую відразу дві, тому що мені здається, після прочитання другої я відразу візьмусь за третю, адже я вже стільки відгуків бачила от саме на другу та третю частини, що вони неймовірні, у мене завищені очікування, бо перша частина мені, ну, не те, що взагалі не сподобалася, але вона була така, ну, е, ну окей, <laughs> ну, книжка як книжка. А от кажуть, що наступні частини ну зовсім не можна порівнювати із першою. Перша – це такий вступ в історію, а от саме з другої вже розпочинається якась шалено цікава історія. Тому я ставлю на неї дуже багато. Пірс Браун та його «Червоне повстання». Планую продовжити читати вже цього року, а там побачимо, як вийде. Далі показую вам ще одну цеглину. Це Роберт Галбрейт, звісно. Хочу продовжити читати цикл про Корморана Страйка і Робін Елакот, але я вже по собі зрозуміла, що мені на ці книжки треба настрій, тому що, ох, я згадала, чому я взагалі таку паузу зробила між читанням книжок, тому що мене почала дуже сильно дратувати Робін. Дуже. І я розумію, якби її ситуацію, що вона так себе поводить не, ну от не просто так, що у неї саме такі життєві обставини, але разом з тим, як же вона мене вже дратувала у частині перед цим і ще перед цим. А ще я знаю, що тут все одно не буде Нічого того, що ми, читачі, хочемо бачити вже з першої книжки. Ні, тут такого не буде. А, якщо ви знаєте, ви знаєте, про що я говорю. І тому я вже ніби й хочу повернутися саме до цієї серії, але з іншого боку, як згадаю стосунки між персонажами, як згадаю їх діалоги, це з одного боку те, що й тримає нас, читачів, в історії, а з іншого боку, ну воно вже інколи аж занадто. А ще ця книжка така товстелезна. І кажуть, що вона найнецікавіша, хоча я отримувала від декого з вас повідомлення під відео, де я згадувала про Роберта Галбрейта, що ця частина подобається декому, але все-таки, ну це так, дев'яносто дев'ять відсотків не подобається, один відсоток є, що подобається. Ну, це так, звісно, теоретично, але ну, виходячи із ваших відгуків. Тому от ця частина у мене на цей рік, дуже хотілося б, щоб я її прочитала, але... Але видавництво Рідбері зараз активно продовжує видавати саксонські хроніки Бернарда Корнвелла, і тому я залюбки продовжу читати цей цикл. Книжки читаються дуже швидко, вони і динамічні, і цікаві, і смішні, кумедні, і багато нової інформації з них можна почерпнути. Я завершила читати другу частину, мабуть, ще два роки тому, і тому я повернуся в третю, трошки так вже підзабувши події, але я впевнена, що це не буде грати дуже важливу роль, тому що мені здається, що я досить добре пам'ятаю події першої та другої частини. Але якщо я щось забула, то мені або автор нагадає в цій частині, або нагадає Google. <laughs> Запитаю у Google. Тому е, буду продовжувати читати. Е, якщо я не помиляюсь, то зараз уже анонсували сьому частину. У мене є п'ять, шосту уже можна придбати. А сьома, ну, сьома також чи то в передзамовленні, чи просто в анонсі, але виходить, що хроніки саксонські будуть видаватися. Це мені дуже подобається, і тому я буду їх читати. Так, рухаємося з вами далі. Далі наукова фантастика, на яку я дивлюсь, вона на мене, я знову на неї, і я розумію, що треба сюди повертатися, тому що я взагалі все забуду, що там було в першій частині. І це Лю Цисінь та його трилогія «Пам'ять про минуле землі». Тут у мене «Темний ліс». І багато хто мені писав, що насправді друга частина, вона ще легша в сприйнятті за першу, тому що я трошки злякалася після прочитання першої, і знову ж таки я читала, мабуть, два роки тому першу частину, і вона мені була зрозумілою, але все-таки складною в розумінні. І, ну, мабуть, багато все-таки я чого не зрозуміла. А, звісно, головні події, там, сюжет, це все, це все зрозуміло, але от якісь такі деталі е, дуже е, технічні, от їх все-таки було складно осягнути <laughs> моїм мозком. То мені писали, що «Темний ліс» насправді то набагато простіше написаний, він динамічніший, він цікавіший в плані подій.
От, тому, мабуть, я повірю вам, повірю коментарям і буду читати «Темний ліс». Сподіваюсь, що я пам'ятаю ще події першої книжки. Ну, треба якось нагадати, треба десь подивитися, можливо, знайду короткий зміст першої частини, чи е, хоча б прочитаю анотацію до першої, для того, щоб згадати імена. Бо тут з іменами також трошки так складнувато, адже імена китайські, а я не дуже звикла до таких імен, чесно кажучи. Отож, «Темний ліс» – це одна з тих книжок, точніше, це одна з тих е, трилогій, серій, про які сьогодні йде мова, які можна було б дочитати цього року, адже є тільки «Темний ліс», а потім, е, як називається третя частина, «Вічне життя смерті». Але я не вивезу, мені здається, дві частини цього року. Знову ж таки, дивлюся просто реалістично на все це. Далі, ще одна книжка, яку я дуже хочу прочитати, і вже найближчим часом, вже у мене так і рука до неї тягнулася, це Тед Вільямс та його друга частина е, трилогії «Пам'ять». Я просто щойно сказала «Пам'ять про минуле землі», а тепер у мене «Пам'ять, скорбота і шип». І я вже подумала, що я щось не те говорю. Так, це трилогія, яка називається «Пам'ять, скорбота і шип». І, можливо, я навіть прочитаю цю всю трилогію цього року. Хто зна, хто зна. Дивлячись, як піде ось саме ця частина. А перша частина мені сподобалася. Знову ж таки, сподобалася не до писку і шалених емоцій, але це було дуже достойно, це було дуже цікаво і надихаюче, скажімо так. І от, не знаю, ставлю, що «Скеля прощення» буде плюс-мінус такою ж, як і перша частина. Знаю, що третя частина подобається в основному всім найбільше. Тому, ой, тому так. І останній фентезі-цикл, останній, який показую сьогодні, але точно не останній за своїм значенням, це, звісно, «Колесо часу» Роберта Джордана, п'ята частина «Вогні небес». Цього тижня на моєму каналі вийшло відео із переказом третьої частини «Колеса часу» під назвою «Відроджений дракон». Зараз я активно працюю над написанням сценарію до четвертої частини «Тінь, що сходить». І як тільки відео буде готовим, я розпочну читати п'яту частину, яка називається «Вогні небес». Ах, вона така велетенська уже, але я очікую, що тут вже будуть такі досить серйозні події, тому що перші частини, ну оці особливо перші три, це такий великий вступ. Четверта, там вже щось почало відбуватися, а от п'ята я чекаю на якісь уже епічні події, так би мовити. А також дуже хочу, щоб з'явилися якісь новенькі персонажі, тому що коли я шукаю арти, наприклад, для е, відео е, з переказом, я знаходжу дуже багато артів персонажів, яких ми ще не зустрічали. І тому е, ну, мені дуже цікаво, Познайомитися вже з новими якимись персонажами. Не те, що мені набридли старі, але ніби хочеться трошки розбавити їхню тусовку, якщо чесно. Так от, п'ята частина «Вогні небес». Хоча би ось цю частину я планую читати цього року, а там побачимо. Можливо, мене так занесе, що я і продовжу читати далі. Все, друзі, це ті книжкові цикли, які я хочу продовжити читати цього року. Ну а тепер, звісно, давайте трошки поговоримо про ті цикли, які я надзвичайно хочу розпочати, але я буду все робити для того, щоб не розпочинати їх. Ось така логіка. Щоб все-таки завершити спочатку всі ті, про які ми щойно з вами поговорили. Можливо, я якось так для себе зроблю, от завершу там один книжковий цикл і повернуся потім до тих, про які я зараз буду говорити, і розпочну якийсь. Тобто, знаєте, щоб так воно було один-один. <laughs> Не знаю, мені здається, так у мене не вийде ніколи зробити, але помріяти можна. Отож, перший цикл, який я дуже хочу розпочати, це Sun Eater, тобто Пожирач сонця, і перша частина, яка називається «Імперія тиші». Це Крістофер Руокіо, і ця книжка має вийти у видавництві «Небо». Я не знаю, чи цього року, чи вже наступного, можливо, навіть вже цього, тому що наприкінці минулого року вони показали анонс, що вони викупили права на цю історію. Але враховуючи те, що вона така величенька, і це наукова фантастика, хоча це на межі наукова фантастика фентезі, то не знаю, наскільки скоро український читач побачить цю книжку українською. Я дуже хочу прочитати її, тому що я чула так багато хороших відгуків. І враховуючи те, що цю книжку називають сумішшю Дюни і е, цього «Хроніки вбивці короля» Патріка Ротфуса, я думаю, що мені має сподобатися. А там побачимо. Я не знаю, що тут буде від Дюни, що тут буде від е, «Хронік вбивці короля», але я вже дуже багато ставлю на цей цикл і, чесно кажучи, я маю дуже високі очікування. Ну а якщо ви читали його, до речі, напишіть в коментарях, як вам і чи варто мені мати ось такі завищені очікування. Я, до речі, неодноразово дивилася різноманітні інтерв'ю Крістофера Руокіо, і вони мені надзвичайно також подобаються. А коли я маю ось такий зв'язок із автором, це вже дуже багато про що говорить, адже є такі автори, навпаки, із якими я зовсім жодного зв'язку не маю, як то Вії Шваб. От я навіть відписалася від неї в усіх соцмережах, тому що вона мені взагалі не цікава. Лі Бардуго так само. Я дуже хотіла полюбити їх книжки, але ні, ні авторки, ні книжки, все повз. А ось тут мені дуже подобається. Прямо дуже. Так, рухаємося з вами далі. Куди ж без... До речі, тут буде багато фентезі, я так бачу.
Куди ж без українського фентезі, напевно, найбільш популярного, яке зараз існує, це Павло Дерев'янко та його «Аркан вовків». Так, я ще не читала цю трилогію, і я також маю завищені очікування, адже я не чула поганих відгуків. Можливо, вони і є. І ми бачимо виключно хороші. Ми зараз підтримуємо українських письменників, як тільки можемо. Ми все намагаємося робити для того, щоб популяризувати саме українську літературу. І, можливо, це і пов'язано з цим. Але це не заважає мені мати якісь завищені очікування саме від е, книжок Павла Дерев'янка. Тому що, ну, стільки фанатів вже є в цих книжок, стільки фанатів, що я просто не можу вже мати якісь низькі очікування. «Літопис Сірого ордену», так, до речі, називається ця трилогія, я не сказала, але дуже хочу познайомитися. Е, було б добре прочитати ось всі книжки поспіль. І, до речі, всі вони є в аудіо, і я там чула, що начитка досить непогана. Тому, можливо, я і зверну увагу більше на аудіокнижки. Побачимо, наскільки мені сподобається взагалі ця історія. Я чула, до речі, що вона також читається дуже швидко. А ще які тут арти, ух, які чоловіки. Оце чоловіки, я розумію. Далі я покажу вам ще один книжковий цикл, який мені муляє очі вже дуже давно. Я постійно на нього дивлюся, тому що він ще стоїть на тій полиці, яка мені постійно потрапляє в очі. І я просто не знаю, чого мені взагалі очікувати від цього циклу. Я не так багато відгуків на нього бачила. І це Роберт Вегнер та його оповістки з Меекханського прикордоння. Книга номер один, яка називається «Північ-південь», і тут у мене «Схід-захід», книга номер два. Я не знаю. Мені здається, просто треба вчитатися. Я впевнена, що світ тут буде цікавий, але, можливо, подача інформації буде трохи специфічною, тим більше, що ось ці перші книжки – це ніби збірка оповідань з різних частин імперії, а от з третьої частини там вже починається от великий глобальний заміс, так би мовити. Це досить популярне фентезі, і я сподіваюся, що цього року я доберуся хоча б до першої частини, а ще краще до двох. А взагалі ще краще брати і читати всі цикли поспіль. Але я розумію, що мені, як блогерці, так робити не можна, на жаль, тому що я провалюся в цикл, і тоді просто півтора місяці я буду вам розповідати <laughs> тільки про одні книжки, чи як. Не знаю, не знаю, от поки у мене не склалася вся повна картинка в голові, як можна працювати і вести блог таким чином, щоб читати, наприклад, п'ять книжок циклу поспіль. Треба подумати, що з цим можна зробити. Далі у мене тут перша частина трилогії «Розламана земля» Ен Кей Джеймісін. І зараз я вже маю всю трилогію на полицях, тому що Катя із каналу Катрусин Книгозал подарувала мені на Новий рік другу та третю частини. Каті величезне дякую, і це такий стимул мені читати далі, тому що я свого часу купила ось цю книжку. Це лауреат премії Гюго дві тисячі шістнадцятого року, далі друга частина сімнадцятого і третя частина вже вісімнадцятого року. Тобто щороку Ен Кей Джеймісін із своєю розламаною землею забирала Гюго. І ну, всі кажуть, що це Такий, така трилогія, яка змінює погляди на життя. Вона щось ламає у вас, і ну, вона надзвичайно подобається також всім. Багато хто її оцінює на найвищий бал. Тому, знову ж таки, у мене надзвичайно завищені очікування від неї, але разом з тим я знаю, що тут вона написана від другої особи, і це мене так лякає. Напевно, це те, що найбільше мене лякає ось в тих книжках, які я сьогодні вам показую. Ну, можливо, мене трошки більше лякає Лю Цисінь із його трилогією «Пам'ять про минуле землі», <laughs> але ось ця також дуже і дуже така. Трилогія, яку я розпочну читати уже найближчим часом, цього місяця, тому що саме за цю книжку проголосували мої спонсори, щоб я її читала і знімала з нею влог. Це «Тюремна цілителька» Лінет Ноні. Е, причому я обрала три абсолютно різні книжки на голосування, але так багато людей проголосувало саме за цю, тобто там відрив просто скажений. І багато хто написав, що хоче побачити відгуки на тюремну цілительку, тому що це популярна книжкова серія, це трилогія, здається. Так, здається, там не більше трьох книжок поки що вийшло. І от знаєте, я знову маю досить завищені очікування щодо цієї трилогії, тому що і у нас на нашому буктюбі, і на закордонному я бачу такі хороші відгуки. Не дивлячись на те, що це young adult, це настільки якісний young adult, що він подобається навіть тим, хто не дуже полюбляє цей піджанр, але точніше вікову категорію. Але будемо читати, будемо дивитися. Ну і якщо ми вже заговорили з вами про young adult, я покажу вам ще одну книжку, яка мене також цікавить уже дуже-дуже давно, але я в папері її придбала собі лише декілька місяців тому, і тому я і не читала. І тут у мене Трейсі Деон та її «Народжені легендою». Є у мене і друга частина цієї серії. Я не пам'ятаю, скільки там всього книжок, чи три, чи чотири, чи може навіть більше, але знаю, що українською поки що є дві частини. Це також видавництво Рідбері. І це young adult, але м, тут дуже цікава магічна система, наскільки я пам'ятаю. Тут е, магія надихається е, лицарями круглого столу. Тобто тут е, згадки Артура і його лицарів. І також тут герої сьогодення будуть певним чином пов'язані із героями саме артуріанськими. Тому, ну, мені здається, це такий ковток свіжого повітря. Я такого ніде, ні в кого не бачила. Тому я не боюсь, що це саме young adult, я буду залюбки його читати. Просто треба підібрати настрій, тому що на young adult у мене не завжди є настрій. Але я абсолютно відкрита до всього, тому колись та прочитаю. Ну і остання книжка, яку я хочу вам сьогодні показати, це перша частина трилогії, яка у мене теж нещодавно з'явилася. Але я так хочу її прочитати. Я вже навіть декілька разів її брала і ставила собі на возика, настільки сильно я хочу читати цю книжку. Це The Justice of Kings і автор Річард Свон. Це, як я вже сказала, перша частина трилогії, і трилогія ця суміш фентезі, горору, містики і детективу.
Треба читати, бо я зовсім-зовсім нічого не знаю про цю книжку і про те, навколо чого тут буде розгортатися сюжет, але я думаю, що тут буде світ трохи схожим на наш, тобто тут будуть якісь фентезійні елементи, але вони не настільки яскраво вираженими будуть. І так, теж чула хороші відгуки на всю трилогію та й взагалі на творчість Річарда Свона, тому надзвичайно хотілося б побачити книжки цього письменника українською, адже на закордонному буктюбі вони дуже популярні. Якось так. Оце всі мої такі плани на книжкові цикли на цей рік. Щось я прочитаю, щось, скоріше за все, я не прочитаю, можливо, щось я закину, от там, ну, умовно, почну, Лінет Ноні взагалі не піде і, ну що ж, це буде ді ен еф циклу і з'явиться у мене <laughs> сірий рядок у моїй таблиці. Але я дуже сподіваюся, що всі ці історії мені подарують виключно позитивні емоції, і я буду перейматися подіями цих історій, бо дуже хочеться, коли я занурююсь в якийсь цикл, бути от саме начебто частиною цього циклу. А на цьому я буду завершувати це відео. Величезне дякую всім, хто додивився його до кінця. Не забудьте підтримати його лайком, тому що саме так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. Підписуйтеся на канал, щоб не пропускати наступні відео. І наступне відео буде уже зовсім скоро. І до скорої зустрічі. Па-па!